Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи, та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Слава Богу, добрі люди! Ми Тернополем ідемо і ступаємо усюди. Звістку радісну несемо, звістку цю придивну зірка ясна провіщає. Бог від діви воплотився, світ руками обнімає.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
Що в світ убогий нині прислав Господь свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бидлина.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов у світ.
Вітає, вітає.
Що то за предиво в світі новина, що пречиста діва сина породила, а як вона породила, тоді вона повідала: Сусе, сину мій.
Ми вночі при стаді спали і не знали, не гадали, що ж там робиться на небі. Але раптом серед ночі протуляєм сонні очі і почули, хтось співає, а на небі зірка сяє. Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що у не, що в вертепі у яскині Божий син родився нині.
Слава Богу, мир цій хаті! Перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, ту країну незнайому, де пречиста сина мала і світ добром обдарувала.
Ми дорогами стежками поспішали із дарами. Тут ангели стали в лаву, заспівали Богу славу.
У Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, ясла сповити
Між бидляти, спочив на сіні, Бог не обнятий, ясла сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні, Бог не обнятий, засяяло зірки десь аж зі сходу, йдуть три владики княжого роду, золото дари, кадило миро, та серцем щирим несуть в офіру. Золото дари, кадило миро, та серцем щирим несуть в офіру.
Здравствуйте всім. О, хтось іде. Гей ви, крошки царі, куди йдете?
Ми, царі з країни Шир, східної столиці. Ми несем низький уклін нашому владиці.
Пупсику, кому? Йому? Цьому дитятку? Та він ж худий, блідий, він ще ж малятко. Хіба ж царям таке годиться, маленькому в шопі поклониться?
Нам на сході красна ясна зірка ся з'явила, про народження Месії весь світ сповістила.
Цю зірку я вам засвітила, бо я цариця світу. На мою честь сюди горіла, бо я схотіла порадіти.
Нас не одуриш, сатано, не введеш свою спокусу і поклонитися тобі ти нас ніколи не примусиш.
Ну, чому ж так, чому ж так ми можемо домовитися? Дивіться, якщо поклонитесь мені, усі багатства світу ваші. Усі жінки, раби, плоди, тварини, хутри, землі, паші, моря.
Наш предок Сиф, він син Адама, про тебе нас попереджав. Для нас поклін священна справа, не треба нам твоїх забав.
Тож ми дари усі забрали. Йдемо за звіздою, щоб всі люди пораділи тою новиною.
Я взяв золото з собою, думаю, придасться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя.
А я ладан взяв з собою, щоб народ був з ладом.
А я миро, бо без миру нема добра людям.
Ой, хлопці, насмішили мене. Це все дурна забава. Ви ж розумієте? Немає Бога. Це тільки мастацький каламбур. От взяти мене. Я маю все. Я маю гроші, маю славу, маю владу, є гламур. Ну, все маю. Так що подумайте добре. Ви ж толкові, я бачу. Хто тут справжня цариця світу? Ну, я така, знаєте, Заклопотана останнім часом, думаю, треба розділити мені владу з кимось. Я вам дарую її. Отак дарую. Я ж добра. Взамін мені нічого не треба. Ну таке, отаке. Пустячок, я кажу. Що? Тільки вашу душу грішну. І все. А я вам за неї і пивасик, і ковбаски, і дівку голу, і все хоч в бочку квасить. Тільки душу, сюди її, маленьку. Давай. Хлопці, думайте.
Твоя влада уявна, твоя слава несправжня, твої гроші кров'ю людини обмиті, твій гламур лиш для гріха.
Та чого ж ти так кричиш? Я, я ж добро. Та,
Геть від нас, чорти холюта! Іди в пекло, поки ціла, тікай геть в ім'я Ісуса, що родила для нас діва.
дорогая, та я хороша. Та що ти? Ти подивися, з вами не інтересно. Я ухожу. А, мої друзья.
Любе панство, добрий вечір, є на продаж файні речі.
Але прийшли ми до вас у хату.
О, бачу, господарі хороші.
З мужем.
Шикарні вид, мабуть, і шикарні гроші. Певно, мають доляри і гривні не дати нам повинні.
Та, нам точно, нам кому кому, нам.
Але гроші, щоб носити, щось треба випити, закусити.
Тому записуйте. Пів відра треба нам салату, щоб дійшли ми вон аж в аж того, того, того хату. Також нам треба конфети в шоколаді, щоб наші дівчата, щоб вони були раді. Як все того нам даєте, проблем мати не буде. Буде де і буде з ким, буде як і буде чим. Буде все у вас вестися, проростати і нестися.
Як хочете файно жити, мусите в нас хоч щось купити.
Ось купіть, наприклад, люльку. Річ потрібна цьому віку.
Дивіться, як вам пасує, ну прямо до лиця я не.
Будете собі курити і з люлькою шикарно жити.
Ну, дайте ручку.
А можете ще купити.
Не ту.
А ще...
Дивіться, ще маю такі о навушники, то просто диво. Хоч виглядає трошки криво, але вже так вам до личка пасує. Ну скажіть, хіба не молодичка?
Щоб шикарно вам жило. А щоб ще краще вигля- ви виглядали, маємо вам крем для носа. Ви собі намаститеся і вас всі хлопці будуть цілувати. То такий крем, там ззаді пише інструкція, все є.
Помагає, стопудово.
То потім як, то як ті жуки колорадські, вони теж так злітаються, так само хлопці будуть.
Гарантія сто відсотків.
Але то,
Я там дивився у вас в коридорі трошки стіни голі.
то ми від сусідів принесли з Мошею, щоб так трохи
Може візьмете?
Дуже дякую, що
хату прикрасити.
Ну подумайте, якщо не маєте гроші, можете взяти в кредит.
розстаралися. Будемо думати.
Гей, жиде, геть із хати, ми не будемо торгувати.
Сьогодні християнське свято. Ми не будемо торгувати. Бережи де свою жінку, ту фарбовану жидівку, і йдіть куди подальше.
Меня ображають.
Нам не треба лжі і фальші.
Що?
Що я чую, я не знаю, торгувати заважають.
Та, захисти меня, дорогой.
Я не зможу, хіба Ірод допоможе.
Давай, зови его. Ти маєш номер телефона або що?
Іроде, преславний цар.
Іроде, Іроде, come on.
Ходи, нас тут виганяють.
Що за шум? Чому без бійки? Хто у вас тут місний війтом? Я на місці все рішаю, хто винуватий, зразу знаю.
Хто кричав, га, де?
Я надія світу цьому, мій син буде сином Бога. Мій син — це нова месія, ж бо світу лиш надія. Маю с... Не перебивай мене, уважаємий. Маю силу, маю владу, маю вірну бригаду.
Ушатала вже.
О, не дури себе, мій царю, бо не опинишся у славі цього божого дитятки, що лежить біля ягнятки.
Ти вважав себе за Бога, в душах сіяв лиш тривогу, кривдив, думав, що все можеш, убивав людей побожних. Тож іди у вічний морок, пані смерть, заходьте скоро.
Опа.
Чорт подері!
А що? Ти думав, я блондинка ще й з косою? Це ти зробив мене такою.
Та ну, аж Ірод.
Та так, то правда. Всюди я літала, де шабля твоя показала. Ти гнав війська за валом вал. Я там справляла пишний бал. Ти на кістках зводив палаци. Я там хорошу мала працю. Ти люд морив за думку й слово. Я ж мала урожай готовий.
Я ж будував нове життя, народ новий творив уміло.
Ти душу брав, я брала тіло.
Ну було.
Створив ти пекло золочене. І не один згадав про мене, і не один благав, прийди. Приходила, мов порятунок. І не коса, лише цілунок, і вічний сон, і забуття.
Тож забери мене в могилу, хоч я і цар, життя не миле і голова недорога.
А ти не цар, ти мій слуга. Постанеш перед Божим судом, як цар розпусти, крові й блуду.
Нехороший чоловік.
Ми забули попередити. Оскільки літ ти був слугою,
Ти чорт сміху, бля.
двадцять вісім.
навиконував накази мої, оскільки душ ви погубили, моїм благословенням жили. І тільки смерть відкрила очі, не вірив ти в слова пророчі, хотів корони, землі, влади, і я тобі це все давала. Тепер плати, і своїм серцем таку я гниль спалю у пеклі. Закон правдивий, непорушний, беру по правді твою душу. Ха-ха-ха-ха. Нема там печенька, нічого там нема. Ха-ха-ха-ха.
Поборене зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай злагода й мир поміж вами панує, хай справами вашими серце керує.
Хай злоби і заздрості згинуть отрути, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А ми разом нині Ісуса вітаймо і славу вовіки йому заспіваймо.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Пізній час, пора рушати, треба лиш повіншувати. В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, що від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина родила.
Хай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату радість і успіху багато.
Розбудить приспані надії, добром і щастям вам зігріє, зігріє сонцем і любов'ю та подарує вам здоров'я.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, він своїми руками весь світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос!
А на
Дуже дякую вам, дуже гарно. А де ж ваш міхоноша?
То жидівка.